Так. Так, шановні студенти, сьогодні ми поговоримо про чотири рівня стратегій. Е, я вам розкажу, чим ви будете займатися більш докладно на курсовій роботі та е, чим ми будемо займатися на нашому предметі. Е, Будь-яке диверсифіковане підприємство має чотири рівні стратегії. Ну, взагалі, що таке стратегія? Стратегія – то є план дій. План дій, і цей план дій повинен забезпечувати стратегічну перевагу над іншими підприємствами. Тобто, згідно сучасних поглядів на стратегічний менеджмент, ми повинні дивитися, спочатку думати не про прибутковість, а про конкурентну перевагу. Тобто, це не означає, що ми не повинні думати про нашу прибутковість. Це означає, що е, якщо в нас буде конкурентна перевага, якщо ми щось робимо краще у порівнянні з нашими конкурентами, то ми автоматично будемо прибутковими, тому що куплять товари або послуги саме в нас, а не в наших конкурентів. І стратегія, вона походить від е, двох е, древньогрецьких слів е, стратос, ендегос, е, мистецтво бути полководцем, мистецтво ведення військових дій. Е, ну, в принципі, от стратегія – це план для перемоги. І е, ще хотів наголосити, що стратегія, вона еволюціонує. І отут от в правому куті ви можете побачити цикл менеджменту. Основні функціями менеджменту є планування, організація, мотивація та контроль. Стратегія є результатом функції планування. Тобто, ну, спочатку, ну, це природньо, ми робимо якийсь план, як ми щось хочемо робити. План робиться таким чином. Спочатку робиться аналіз, потім розробляється місія підприємства або місія стратегічної зони господарювання, якщо це диверсифіковане підприємство. Потім воно трансформується в цілі і потім в задачі. Потім ми кажемо, ти роби це, ти роби це, ти роби це. Тобто ми делегуємо виконання задач е- своїм підлеглим і робимо е- організаційні структуру управління. Потім треба зрозуміти, що не кожен підлеглий одразу після того, як йому сказали, ти це робиш, він почне це робити. Треба встановлювати якісь мотиви. І потім треба, звичайно, перевірити, чи досягнули, всі цілі були досягнуті, які були сформовані на етапі стратегії, чи ні. І е, якщо цілі не були досягнуті, то е, може е, були вони спочатку недобре сформульовані, тобто вони спочатку були, е, не можна було їх досягнути, ну, погано було розроблено, або ми щось наплутали на етапі організації, або на етапі мотивації, то треба щось змінити в стратегії. Але е, світ, звичайно, змінюється, і ми повинні вносити е, зміни до стратегії, навіть якщо ці цілі були вже досягнуті. Ну, от хто е, рік тому міг подумати, що така страна, станеться страхіття, яке зараз проходить в Україні, то всі компанії повинні до нього адаптуватися. Тобто, е, ну, ви будете розробляти стратегію корпоративну для підприємств, яке ви обрали, але ви повинні зрозуміти, що е, це не так, що зробили для компанії, поклали все в кишеню, а от на полку, точніше, а от воно повинно еволюціонувати разом зі змінами навколишнього середовища. Е, будь-яка диверсифікована компанія, диверсифікована компанія – то є компанія, яка має принаймні два, дві стратегічних бізнес-одиниці. От, як ми казали тільки що е, з шановною пані, тобто може бути туроператор, е, він організує е, туристичні подорожі, а ще незалежно він е, перевозить, ванта... організує вантажні перевезення. От. <clears throat> Е, Диверсифікована компанія має чотири рівні стратегій, але почнемо ми не з першого рівня, не з корпоративної, а з бізнес-стратегії, так буде простіше зрозуміти. Бізнес-стратегія – це стратегія для бізнес-одиниці, тобто ми повинні, ми повинні зрозуміти, чим ми будемо кращі у порівнянні з нашими конкурентами. Якщо ми це зрозуміємо, причому це ми повинні не їх, е, як то вмовити, щоб вони в нас купували, а в першу чергу себе вмовити, чим ми є кращими. Якщо ми це можемо зробити, то наш бізнес в кінці кінців буде прибутковим. Е, ми бізнес-стратегію зі студентами, в принципі, розглядаємо на бакалаврському рівні, але я от хотів, е, в будь-якому разі, я закінчу трохи раніше, закінчу трохи раніше е, курс наш менеджмент організації, я захочу прочитати вам е, дві лекції та провести воркшоп щодо бізнес-стратегії, то є важливим, як я думаю. Е, Потім, коли ми зрозуміли для кожного бізнесу нашу базову конкурентну перевагу, ми для е, кожного бізнесу розробляємо функціональні стратегії, то є стратегії для кожної функціональної зони. Тобто будь-яке підприємство має відділ маркетингу, ну або це воно може не відділ називається, напрям цілий чи щось таке. Е, управління кадрами, управління фінансами, то нам треба сформулювати певні цілі і потім їх об'єднати в функціональну стратегію щодо виробництва, щодо маркетингу, щодо фінансів. От. І великі підприємства, а диверсифіковане підприємство, воно, як правило, велике підприємство, воно ще має відділи. От, припустимо, у нас в університеті, <laughs> навіть якщо кафедри тільки рахувати, сто одна кафедра, уявляєте собі, сто одна кафедра. А ще відділів ненавчальних десь від двадцяти до тридцяти, я навіть точно не знаю. От, то кожен відділ, кожна кафедра має свої цілі, це цілі, оці сукупність цілей, вона називається оперативна, операційна стратегія. От. <clears throat> І якщо ми поглянемо, якщо от, я вам приводив, наводив приклад, ну, от найбільшої диверсифікованої компанії щодо споживацьких товарів, то ну, от зараз по капіталізації це Procter енд Gamble, якщо ми кажемо саме не про промислові товари, а про споживацькі. Це і товари дитячої гігієни, і товари жіночої гігієни, і товари для чоловіків, для гоління, це і для жінок також, це жилет. І вони поглинули торгову, торгівельну марку «Жилет». Потім, е, е, якщо ви знаєте, вони ж і Duracell поглинули. І також, якщо знаєте, то картопляні чіпсі Pringles, то є також товар, виробляється компанією Procter енд Gamble. Тобто, в принципі, види бізнесу, ну, зовсім не пов'язані. От. Але, але, то є одна компанія. А що це означає? А це означає, що є е, одні й ті самі власники компанії, акціонери, е, один бюджет компанії, і якось усі ці е, стратегічні бізнес-одиниці повинні існувати, співіснувати в межах однієї компанії. І от корпоративна стратегія, вона нібито як парасолька, вона накриває або зв'язує всі бізнес-стратегії. І в своїй роботі цього семестру ви будете розробляти корпоративну стратегію для тієї компанії, яку ви обрали об'єктом для свого дослідження.
Ну, якщо ми кажемо про недиверсифіковану компанію, то тоді будуть три рівня, то рівня бізнес-стратегії, рівня корпоративної стратегії просто не буде. Е, про що це корпоративна стратегія? Корпоративна стратегія, вона передбачає чотири основні е, елементи. Перший елемент – це про диверсифікацію. Як досягнути диверсифікації? Ну, от я спеціально розмістив цю картинку. От знаєте, як кажуть, не клади всі яйця в одну корзину, в один кошик. То якщо з одним бізнесом щось піде не так, то інші види бізнесу, вони допоможуть е- першому <laughs> або невдалому бізнесу, е- або фінансово, або взагалі компанії зможуть перекрити збитки і сумарно діяльність компанії буде прибутковою. Тобто, в принципі, це тренд останні десь років двадцять, що будь-яка компанія намагається диверсифікувати свою діяльність. Будемо з вами розглядати докладно це, що таке диверсифікація, які види бувають диверсифікацію. Мені дуже приємно, що ви вже знаєте такі поняття з менеджменту, як вертикальна інтеграція, будемо докладно це розглядати з вами також. Потім е, я вам вже казав, що якщо компанія це одна, то навіть різні е, сфери діяльності, вони якось повинні співіснувати. Ну от лише один приклад можу навести. Якщо щось буде не так лише з одним напрямом діяльності, ну, припустимо, неякісна продукція, то це ж може вплинути на все підприємство, тобто кине тіні на все підприємство. То, але тут ми говоримо не тільки про це, але тут ми також говоримо і про сумарну корпоративну культуру і так далі. Тут ми трошки лише поговоримо про другий пункт, коли ми будемо з вами обговорювати пункт три. Пункт три – синергія. Це третя частина корпоративної стратегії. Є таке загальне правило, може воно трошки дивно звучить. два плюс два дорівнює не чотири, а п'ять. В економіці так буває. Це називається ефект синергії. Його перший описав Ігор Ансоф. Ну, якщо дуже коротко і на пальцях, то от, припустимо, компанія е, е, хоче відкрити новий напрям діяльності, але, але вже є, припустимо, вантажі, вантажівки для того, щоб перевозити нові, нові товари. І нам не потрібно купувати, нам не потрібно купувати е, додатково ці автівки у порівнянні з тією компанією, яка б хотіла зайти в цей бізнес з нуля. Тобто в нас за менші інвестиції ми отримуємо такий же самий прибуток. Ілі, або якщо от ми казали про той же, як от SkyUp перейшов на інше перевезення, в них вже була, вже, в них була менеджерська синергія, тобто вони вже знали, що таке авіаперевезення. Ну, припустимо, в них, можливо, був вже якийсь сайт для замовлень і е, можна було лише доробити той двіжок, але принципово нічого не переробляти. Тобто для компанії, яка б хотіла починати вантажними перевезеннями займатися, те, про що ми говорили спочатку, з нуля перед парою, то для неї це було більше витрати. Ми будемо докладно про це говорити. У нас буде, ну це я вам на пальцях пояснив, у нас будуть і формули, я вам все це покажу, як воно відбувається. І четверте, четвертий компонент корпоративної стратегії, то є про інвестиційні пріоритети. Е, якщо в нас щось не так йде з бізнесом, то треба бізнес, е, можливо, закрити і, можливо, інвестувати ці кошти в інші бізнеси. Але от якщо нам всі бізнеси, вони нібито прибуткові, що тоді робити, якщо ми хочемо розвиватися далі, а грошей в нас вільних немає і чомусь ми не можемо від-, взяти гроші на відкритому ринку, то є ціла купа спеціальних методів, як е, проранжувати стратегічні бізнес-одиниці компанії. Е, і для того, щоб визначити, ну, які, під, які стратегічні бізнес-одиниці треба підтримувати. Найпростішим є, ну, мабуть, всі знають, матриця Б К Г Бостонської консалтингової групи. Е, не хочу сказати, що вона погана, вона проста, дуже проста, але вона до сих пір її успішно використовують. Єдина проблема, що якщо стратегічних зон багато, то просто, ну, не буде сенсу, в ній треба більш складні інструменти використовувати. А якщо тут підприємство до чотирьох, навіть до п'яти бізнес-одиниць, то цілком можна її використовувати. Ми будемо от з вами розглядати в курсі від найпростіших елементів до достатньо складних матриць. Там же, де в матриці Артур Д. Літл, там двадцять зон, двадцять типових стратегій.
От. То от про що наш курс і що ви будете робити в своєму курсі. Тобто е, шляхи е, досягнення диверсифікації, загальна корпоративна культура, е, синергія компанії і визначення інвестиційних пріоритетів. Воно буде трошки в іншому порядку йти в вашому курсовому згідно з логіки викладання, але, в принципі, це, чим ми будемо займатися з вами. Бізнес-стратегія – то є стратегія для бізнес-одиниці. Коли ми з вами розробляємо корпоративну стратегію, ми вважаємо, що бізнес-стратегії вже для кожної стратегічної бізнес-одиниці вони зроблені. Кому буде цікаво, то ми з вами обов'язково про це поговоримо на останніх двох лекціях. На рівень вниз опустимося. Ну, в принципі, для того, щоб розробити бізнес-стратегію, потрібно провести аналіз галузі, визначити потребу на цьому ринку, яка є незадоволеною, визначити нашу конкурентну перевагу, потім на основі цього розробити місію нашої компанії, трансформувати її в цілі, а далі трансформувати цілі в задачі. В принципі, от воно може так трохи для того, хто не читав щось з менеджменту, дуже близько звучить, цілі та задачі. Це принципово різні речі. Цілі – це результат діяльності, який досягається, а задачі – це конкретні шматочки роботи, які треба виконати для того, щоб досягнути ціль. Тобто не можна сказати досягати, перепрошую, не можна сказати досягати задачу або виконувати ціль. Цілі досягаються, задачі виконуються. І, в принципі, от як я вже сказав, в центрі бізнес-стратегії стоїть наша конкурентна перевага. В принципі, конкурентних переваг аж дві всього. Це лідерство по ціні або лідерство по якості, диференціація. Ми про це трошки поговоримо з вами. Як визначати, як досягати. Функціональна стратегія – це стратегія для, як я вже казав, це стратегія для е, функціональної зони, а е, операційна стратегія – це стратегія для відділу. Ані функціональними стратегіями, ані операційними стратегіями ми в нашому курсі займатися не будемо, тому що наш курс повністю саме про корпоративну стратегію. Про корпоративну стратегію. І ще хочу вам трошки показати наш спільний файл, ви, щоб ви до нього звикли. Я, до речі, розшарив вже папку з документами.
Зараз я розшарю. Так, ви бачите мій екран. Це наш файл прогресу. В файлі прогресу ви бачите завдання англійською мовою. Завдання тут вони російською мовою, я перекладу на українську мову, тому що в нас минулого року були туркменські студенти, які українською не розуміли. Далі, от тут от в нас є максимальна кількість, яку можна отримати за кожне завдання. В нас є дедлайн. Трошки якраз попросили мене пересунути дедлайн, щоб в нас дедлайн приходився на понеділок. В нас сьогодні заняття перенесене з грудня, а взагалі-то в нас заняття будуть йти по понеділках. Взагалі-то в нас заняття будуть йти по понеділках. І у вас є, ага, тут от багато вже студентів записали свої компанії, про які ви будете писати. Отут, пані Аліна, ви, ну, ми вже зрозуміли все, я так тут прибираю, ви просто трошки допишете і дасте, воно буде добре. Бачите, вже багато студентів вже надсилають мені завдання. У вас є дві, у вас є дві загальні можливості щодо виконання роботи. Перша можливість – це надсилати мені завдання поступово, тобто ви до дедлайну надаєте завдання, і тоді у вас є можливість виправити щось. Ну, в першому завданні тут майже всі здали одразу на максимальний бал. А от, припустимо, як в нас там матриця Б К Г піде, матриця General Electric, там достатньо складні завдання, то можна буде поговорити, якщо щось, щось незрозуміло, щось виправити. Е, е, і потім ваша оцінка все одно буде максимальною. Тобто, <clears throat> от як зараз, от воно стоїть е, десять, то, припустимо, в когось було б там вісім. От студент надіслав роботу, і впродовж двох робочих днів він побачив, що щось не то, щось він помилився, зробив помилку. То в такому разі студент приходить на практичне завдання, заняття і питає, а от тут щось тут не так, давайте обговорювати, яку я помилку зробив. І саме тому дедлайн ми зробили в понеділок, що можна в понеділок відвідати наше практичне заняття, все поговорити, обговорити і ще вечором внести певні зміни в своє завдання. Внести певні зміни в своє завдання. А другий варіант роботи – це ви здаєте роботу до кінця листопада, але в цьому разі вже не буде у вас можливості щось виправити. От що здали, то здали. Все. Я вже буду оцінювати в кінці листопада, як воно буде, ну, що є, то є. Можна пропустити один дедлайн, але все одно залишитися от на цьому, на цій схемі, що ви дедлайнами до дедлайнів надсилаєте свої завдання. В принципі, ніяких санкцій немає, якщо ви не вклалися в дедлайн. Просто сан-, ну, не санкція, а просто те, що ви перейшли на другий спосіб здання курсової роботи, що просто вже в кінці. От що надіслали, то надіслали. Якщо помилки будуть, то вони просто будуть знижувати вашу оцінку. А якщо ви робо-, працюєте от поступово, то воно у вас накопичується, і ну, дуже багато людей, практично сто відсотків людей, отут, хто працює по дедлайнах, отримає максимальний бал. сто відсотків це оцінка п'ять А сто. І тут я ще додам посилання на відео. Дедлайни вже визначені, завдання вже визначені, максимальна кількість балів вже визначена. Так. Ну, нібито я вам все розповів, я тепер вимикаю запис.